Церква називає атеїзм своєрідним безсиллям людини і суспільства. Йдеться, власне, про те, що атеїст не спроможний помітити, що Бог існує, не здатний вірити і повірити Ісусові Христові. Атеїст схожий на людину, яка не бачить, не чує і не має жодних органів чуття, за допомогою котрих могла б пізнати реальність Бога. Щоб людина позбулася атеїзму, її треба не переконувати, дискутуючи і розмовляючи з нею, а лікувати. Звичайно, читання, пізнавання, дискусії, розмови і роздуми можуть допомогти їй подивитися на світ іншими очима. Однак без внутрішнього зцілення розуму і волі людина не здатна повірити, що Бог існує. І, без сумніву, не зможе зустрітися з ним. Майже кожне церковне таїнство лікує людину. Але Ісус Христос залишив нам також особливе таїнство зцілення, таїнство помазання хворих. У зв'язку з цим церква є інституцією, яка лікує людину і зламані серця. Крім таїнств, існують різноманітні молитви, які оздоровлюють людей. Святий апостол Яків залишив нам у своєму посланні один рецепт зцілення. У ньому дослівно сказано таке: «Признавайтеся один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам оздоровитись». Якщо в тебе болить душа, якщо тебе мучить депресія чи жаль до себе, якщо ти глибоко зранений, а у твоєму серці панує знеохочення й докори сумління, якщо почуваєшся безсилим, не можеш повірити в краще завтра та повернення колишньої бадьорості, то тобі в такому разі передусім треба розповісти комусь про свою рану, висловитися. Треба розказати про це не лише Богові, а й вірному, який розуміє тебе, або священикові. Після цього достатньо буде, щоб хтось помолився за тебе, і відбудеться зцілення твоєї душі. Отож, передусім слід пізнати власну рану, а потім вилікувати її. Кожне лікування, яке здійснює церква, насправді звершує Ісус Христос через церкву. А тому тут не йдеться про якусь людську або іншу біологічну енергію. Це Ісус Христос нині лікує своєю присутністю так само, як колись. Рука, якою вірний торкнеться до твоєї хвороби, до твоїх внутрішніх ран і немочей, є рукою Ісуса, яка тебе зцілить. Молитва, що проказує вірний, є словом Ісуса, яке Ісус промовляє вустами вірного.
Бути вірним і членом церкви означає бути клітиною Христового тіла, яким є церква. Христос нині діє через вірного. Він має сьогодні своє тіло, церкву, за допомогою якої звершує такі ж чудесні діла, як колись. Спробуй уже сьогодні скористатися цим рецептом. Якщо не маєш нікого, кому ти міг би розповісти про свої страждання, то спробуй, залишившись на самоті й у повній тиші, розказати про це Богові в молитві. І попроси тоді Господа, щоб поклав на тебе свою руку і лікував тебе. Якщо ж, однак, знайдеш когось, хто вислухає твої болі та помолиться за тебе, тоді вилікуєшся набагато швидше. Завдяки зціленню зможеш помітити Божу присутність у світі, зрозуміти потребу власної душі, яка відчуває смуток і безсилля, та врешті повірити в перемогу справедливості, здоров'я і життя. Ти відчуєш момент, коли твої очі розплющаться і усвідомиш, що тепер бачиш Бога та є впевненим, що Він існує. Очима душі ми бачимо далі, ніж очима розуму. І якщо після цього підеш також до сповіді, почнеш щодня читати Святе Письмо та виділяти від 15 хвилин до півгодини на розмову з Богом, то станеш тим, хто будує здорове суспільство, носієм позитивних прагнень, обновником землі й творцем. Знатимеш, звідки черпати радість і надлюдську силу, щоб досягти ліпшого завтра. І відчуєш, що змістовно і розсудливо проживаєш кожну мить свого щоденного життя.